Всіх радий вітати сьогодні. Отже, енергетичний фон дня явлений двійкою пентаклів. Енергіями такого своєрідного балансу між духовним та фізичним, між внутрішнім та зовнішнім. Цей баланс може бути порушений. Сьогодні варто його утримувати <clears throat> і прагнути до гармонії. Це може і не вдасться, тому що утримувати баланс потрібно мати оце вміння балансувати. Не кожен його має. І саме тому порушення цього балансу може призвести до певних якихось таких втрат, скажімо. Але в цілому день такий позитивний, наповнений пасивними енергіями. Сьогодні, в принципі, не можна там, ну, не варто кудись їздити. Бажано залишитися, якщо, звичайно, є можливість, а це в ідеалі, так, вдома, робити ось так, як кажуть, свіжі прогулянки, відвідати ліс, природу, побути наодинці з самим собою, проаналізувати свій внутрішній світ, свій стан, для того, щоб ставати кращими, для того, щоб змінюватися, для бізнесу. Якщо рішення прийняти правильні, можливо гармонія, можливо якесь капіталовкладення, і воно може принести результат. В цілому вдалий. Для здоров'я, знову ж таки, за наявності внутрішнього цього балансу, відчуття, можливе одужання, розуміння істинних причин хвороби. В цілому зцілення є. Так. Якщо мова йдеться про стосунки, у вас все добре в стосунках. Вони такі земні, і є куди розвиватися, є над чим працювати в стосунках. У війні може бути порушення балансу, але в цілому ситуація без змін. Тобто, як вона була такою, скажімо, тяжкою, то сьогодні вона ніяк не легша, на жаль. Підписуйтеся на наш канал та будьте з нами. Всім благословенного дня!